Друзі, доброго ранку. Зараз знаходимося вже на території Польщі, за Вроцлавом. До українського кордону нам залишається лише 400 кілометрів. І цієї неділі доставляємо ось такі автомобілі. Це три автомобілі, два веземо на евакуаторі і один їде своїм ходом. Це Seat Tarraco 2019 року на автоматичній коробці передач в ідеальному стані. 60 тисяч оригінального пробігу, на гарних легкосплавних дисках. Дійсно хороший автомобіль. Буде вже в Україні, я знімлю більш детальне відео. І ось такі автомобілі. Це є Renault Megane, білий перламутр. Теж 169 оригінального пробігу, в гарній комплектації, в Bose, на панорамній криші. Акустика, панорама, камера, парктроніки, тобто максимальна комплектація, які є в комплектації Bose. Ну, правда, є ще з Алькантарою і з ксеноном, але дана комплектація чим хороша, тому що колір дійсно хороший, білий перламутр, ми його помиємо, почистимо. По недоліках потрібно буде перешити тільки водійське сидіння, як завжди, тріснуте. І ось таку Hyundai Kona, також в ідеальному стані, невеликий пробіг, 60 чи 70 тисяч оригінального пробігу, 2019 рік, на гарних легкосплавних дисках. Правда, це вже не оригінальні, хтось поставив собі під себе. Також гарно виглядає. Ці автомобілі доставимо, розмитнемо, і я думаю, що якщо все добре, вже з понеділка або в суботу будемо віддавати. Автомобілі, телефонуйте, будемо їхати в Нідерланди, Германію, підбирати і доставляти вам в Україну. Звати мене Андрій, підписуйтесь на TikTok, YouTube канал. Кого що цікаве, телефонуйте. Буду радий відповісти вам на всі запитання, які тільки буду мати відповідь. Ще раз всім гарного ранку, мирного неба, до побачення, до нових відео, до зустрічі. Дякую.